Час новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. Розпочинаємо із ситуації про зустріч президента Володимира Зеленського із лідером Кіпру. Вона відбулася на тлі початку кіпрського головування в Раді ЄС, яке триватиме у першій половині року. Сторони обговорили, як за цей час максимально просунутися у відкритті переговорних кластерів та наближенні вступу України до Євросоюзу. Крім цього, говорили про подальше посилення санкцій проти Росії, зміцнення української протиповітряної оборони, виробництво і постачання дронів, а також участь Кіпру в програмах PURL і SAFE. І до ситуації в регіонах внаслідок ворожих обстрілів. сімдесятисемирічну жінку вбили росіяни у Васильківській громаді на Дніпропетровщині. Її дістали із-під завалів зруйнованого будинку. Ворог атакував регіон безпілотниками, сповістили в обласній військовій адміністрації. Ще троє людей дістали поранення. Це п'ятдесятишестирічна жінка та два чоловіки. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. І Шосткинський район Сумщини атакували ударними безпілотниками російські окупанти. Поряд із житловим будинком спалахнув легковий автомобіль, поінформували в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Через загрозу повторних ударів рятувальники періодично зупиняли роботи. Попри складну безпекову ситуацію, пожежу ліквідували, вогонь не поширився на оселю громадян. Обійшлося без постраждалих. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження нафтобази в Білгородській області Р Ф та складу матеріально-технічних засобів окупантів. В ніч на сьоме січня підрозділи Сил оборони завдали удару по нафтобазі «Оскол-Нефтеснаб» у районі населеного пункту Котьол Білгородської області Росії. Вона задіяна у забезпеченні пальним ворожої армії. В результаті влучань у резервуари зафіксована масштабна пожежа. Тим часом в окупованій частині Донеччини наші оборонці уразили склад матеріально-технічних засобів загарбників. І щоб підтримати наші Збройні сили, я пропоную вам задонатити, адже телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» організували масштабний збір для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. шість мільйонів гривень потрібні, і кожен з вас може долучитися. Усі реквізити ви бачите на екрані.
У Львові з самого ранку стався транспортно-медичний колапс. Із ночі у місті від електроенергії відключили частину лікарень та весь комунальний електротранспорт. Зараз частково відновили подачу електрики для об'єктів критичної інфраструктури. Про це сповістив міський голова Андрій Садовий. Він зазначив, що зранку спілкувався з прем'єр-міністеркою та виконуючим обов'язки міністра енергетики. Водночас прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, що ситуацію у Львові перевірять, адже уряд заборонив відключати електропостачання в лікарнях. Тим часом очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький заявив, що керівництво Львівської громади ще раніше було проінформоване про такі зміни та звинуватив міську владу у популізмі. Встановила джі пі ес-трекер для удару окупантів по Кропивницькій ТЕЦ. Служба безпеки затримала агентку еф ес бе, поінформували у відомстві. шістнадцятирічна жителька Кропивницького на замовлення росіян готувала ракетний удар по місцевій ТЕЦ. Вона мала встановити на території теплоелектроцентралі замаскований під снігом джі пі ес-трекер. За його допомогою окупанти планували вдарити по енергооб'єкту. Співробітники Служби безпеки України завчасно викрили ворожий задум і затримали зрадницю на гарячому. Вночі біля паркану ТЕЦ, де вона намагалася активувати цифровий маячок.
Гроші на придбання джі пі ес-трекера вона отримала з ер еф на власну банківську картку. Потім фігурантка замовила пристрій в інтернет-магазині, оплатила його і забрала замовлення на пошті. Під час обшуків у затриманої вилучено смартфон із доказами роботи на еф ес бе. Слідчі Служби безпеки повідомили агенції про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Такими були новини на цей час. Більше читайте на нашому сайті Еспресо ті ві.